Україна історична і сучасна, спокійна та тривожна. Таке розмаїття сприйняття в картинах чернігівських художників. Вони представили свої роботи на виставці, присвяченій Дню Незалежності України.
Художники подходят с таких позиций. Допустим, одни исповедуют, допустим, какие-то исторические факты, которые, в общем-то, формировали, ну, я сейчас говорю об этой выставке, о незалежности, формировали именно самобытность украинского народа. Другие, говорящие о сегодняшнем дне, которые, в общем, те события, которые сейчас происходят. А третьи показывают через своих мечтаний, через свои устремления, желания, как мы хотим видеть Украину в будущем.
Метр художнього живопису, заслужений художник Олексій Какало захоплюється історичним минулим України і її боротьбою за незалежність.
На цю виставку я виставив «Козацький куліш», так називається картина. Вона вже була в Києві в тому році на виставці до Дня художника. Ну, фабула цієї картини проста, начебто так. Служить козак, приїхала і дружина з сином, яка вирощує сина, теж козака майбутнього. Приїхала показати батьку, який його син росте.
А молодий художник Роман Найдьон в своїх роботах зобразив теплоту та спокій української землі.
На первый взгляд работы звичайні, обычные мотивы, какие-то уголки, кусочки места нашего края, окраины. Выхожу, то, что ближе по душе, то и стараюсь писать.
Загалом в експозиції представили 59 картин чернігівських митців. Чимало з них написані в останній рік. Виставили і роботи, які вже були створені після подій на Майдані. Віталій Василевський жалкує, що через події в країні зірвалося чимало творчих планів художників. Так, в рамках Шевченківських днів мала проходити серія пленерів, на які повинні були приїхати митці з Криму. Наші художники також повинні були попрацювати на півострові, але все відмінили. Напевно, тому відкриття виставки до Дня Незалежності керівник Чернігівської організації спілки художників розпочав, зачитавши філософські висловлювання про Україну, історичних діячів, які актуальні і досі.
Что будет, когда Украина, которая помнит все притеснения москалей, и крепостничество, и рекрутство, и бесправие, и грабежи, и кнут, не захочет быть в Московии? Украину надо в таком случае признать свободной и независимой страной, исходя из тех страданий, которые она получила от нашего деспотизма, может ждать, что при первой возможности Украина отойдет от нас. То есть так она сейчас как получается, мы сейчас отстаиваем свою независимость, отходим действительно от тех, именно, может быть, от той империи, которая в свое время была создана.
В майбутньому чернігівські художники хочуть запровадити благодійні виставки-продажі, на яких збиратимуть кошти на потреби української армії.